Помолитися, ще уявити та відчути муки Ісуса Христа зібрались віряни у селі Чорний Потік, що на Надвірнянщині. Освячення хресної дороги – довгоочікувана для місцевої громади подія. Участь у обряді взяв владика Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Василій Івасюк.
Ми десь єднаємося духом з тою хресною дорогою, якою пройшов Ісус Христос в Єрусалимі. І ми біля кожного хреста поклали свою молитву, свої бажання, радість і труднощі. І просимо Ісуса Христа розп'ятого, щоб Він через Пресвяту Богородицю благословив наш український народ, особливо наших воїнів, щоби дав ласку витримати у цій нелегкій боротьбі, так як це витримує наша льотчиця, воїн Надія Савченко.
У хресній ході брали участь як старі, так і малі. До Чорного Потоку з'їхалося багато поважних гостей. Всі разом молились за мир в Україні, християнські родини, дітей, подорожуючих, важкохворих та військовослужбовців.
Дуже добре, що отець Любомир Мандзюк зумів зорганізувати цей населений пункт, Чорний Потік, односельчан своїх, і вони до, якраз до часу Великодня і до Великоднього посту освятили цю хресну дорогу.
Хресна дорога складається з тринадцяти стацій та гроба Господнього і має протяжність близько одного кілометра. Пройти його випробування не з легких. Стації ведуть на гору Кливка, звідки відкривається мальовничий карпатський краєвид. Кожна зупинка – черговий образ трагічної ходи Спасителя. До спорудження та встановлення Голгофського шляху долучилась громада цього населеного пункту. Сільські майстри своїми руками виготовили хрести та каплицю. Парох села Любомир Мандзюк каже, громада проявила себе надзвичайно активно.
Хресна дорога робиться не для того, щоб хтось нас похвалив, чи щоб щось таке нам за то заслужити, невідомо що і в кого. Головне, щоб Бог благословив.
У селі розповідають, громада радіє, що змогла долучитись до спорудження та встановлення хресної дороги, адже ця святиня стоятиме не один десяток літ та допоможе вірянам у важку хвилину.
Громада підтримує будь-які, от ви бачите, і церковний хор дитячий, і, ну, все з приходом отця Любомира на парафію більш так парафія почала жити.
Слова молитви кожної стації звучали з уст дітей. Супроводжував хресну дорогу дитячий хор «Віра» під керівництвом отця Любомира Мандзюка. Ідучи слідами христових мук, кожен християнин мав добру нагоду задуматись про наболіле.